Я тако, знаєте, говорю з людьми, і вони мені кажуть, ну а от там об'явлення якесь було, а там ікони мироточать, а там ще щось. Ну, тобто є різні такі прояви. Люди вміють робити чудеса, зцілюють, там літають, вогонь зводять, не знаю, різні такі бувають, знаєте. І ми маємо книгу повторення закону, тринадцята глава, і будемо з вами читати, що ж Бог, Бог каже наш на то все. Кожне слово, що наказую його вам, будете додержувати, виконувати. Тобто Біблію будемо додержувати і виконувати. Не додаси до нього і не відіймеш від нього. Якщо повстане серед тебе пророк або сновидець і дасть тобі ознаку або чудо, ознаку якусь, тобто скаже, о, дивися, я вмію літати, або там чудо якесь чудить, знаєте. І збудеться та ознака і те чудо, що сказав він тобі, до того говорячи, ходімо ж за нами іншими богами, яких ти не знав, і будемо їм служити, то не слухай слів того пророка або сновидця, бо цим Господь Бог ваш випробовує вас, щоб пізнати, чи ви любите Господа, Бога вашого, усім серцем і всією своєю душею. Тобто навіть якщо хтось зробить чудеса, зцілює, виганяє бісів, там, я не знаю, ну, якісь, про, каже пророцтва тобі, ой, я зараз тобі про все про тебе розкажу, мені Бог мій показав. То це все сатанячі вимашки. Я далі він каже, знаєте, що каже, забити таких людей камінням на смерть. За Господом Богом вашим будете ходити, і Його будете боятися, заповідь Його будете виконувати, і голосу Його будете слухати, і Йому будете служити, і до Нього будете линути. А пророк той або той сновидець нехай буде забитий. А ще є така історія, що жінки пекли воякам в дорогу пиріжки для цариці неба. Ну і що, ну, що з того, що там та, та їда? Ну та їда, та їда. Але Бог каже, не відійде меч з вашого роду. Не відійде.